Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Біль у вусі є часта скарга у дітей. Маленькі діти не можуть пояснити, де у них болить. Тому потрібно провіряти вуха при кожній невідомій скарзі дитини. Для цього потрібно легко постукати пальцем по козелку. Це хрящик, розташований впереді слухового ходу. Якщо дитина реагує криком, скоріш за все болить вухо. У дітей до трьох років розвиток отиту під час простуди – явище розповсюджене, воно пов'язане з особливостями будови дитячої носоглотки. Широка і вузька слухова труба полегшує попадання інфекції у вухо. Найпоширеніше захворювання – отит. Являє собою запальний процес у вусі. Часто отити зустрічаються у дітей з аденоїдами, так як розростання лімфоїдної тканини здавлює слухову трубу та порушує її прохідність. Лікування завжди потрібно починати з носа. Іменно судинно звужуючі краплі в ніс зменшують набряк слизової оболонки слухової труби, покращують вентиляцію вуха та відтік з неї ексудату. Краплі у вухо перед застосуванням потрібно прогріти до температури тіла. Найбільш ефективні препарати для зняття болю та запалення. Отипакс краплі застосовуються для симптоматичного лікування болю у дітей та дорослих. Дозволено застосовувати для дітей від одного місяця. Діючими речовинами даного препарату є феназон та лідокаїн. Їхня комплексна дія забезпечує швидкий обезболюючий та протизапальний ефекти. Дорослим та дітям з першого дня життя закапувати у зовнішній слуховий хід два-три рази на добу по чотири краплі. Курс лікування не повинен перевищувати десяти днів. Перед застосуванням препарату слід зняти алюмінієву кришечку з флакона, потягнувши за язичок, дістати крапельницю та надіти на флакон. Перевернути флакон і закапати чотири краплі, злегка натискуючи на флакон. Після застосування щільно закрутити та вкласти флакон в упаковку. Наступний дієвий препарат – Отинум. Препарат дозволений дітям з одного року. Краплі володіють обезболюючим, бактерицидним та протизапальними властивостями. Для лікування, як правило, по три-чотири краплі у вухо три рази на добу. Дайте дитині нурофен у відповідній до віку дозі. Він зніметь біль та запальний процес. Якщо у дитини температура і біль не проходить, зверніться до лікаря. Будьте здорові!